Привіт! Усі ви чули вислів «почувається як риба у воді». Так кажуть, тому що риби найкраще пристосовані для мешкання у водоймах. Риби здатні плавати за допомогою плавців і дихають розчиненим у воді киснем за допомогою зябер. Риби поширені в усіх типах водойм нашої планети. Під кригою в арктичних морях за температури 0 градусів Цельсію та біля гарячих джерел, де температура сягає плюс 50 градусів Цельсію. Особливості зовнішньої будови риб розглянемо на прикладі звичайного мешканця прісних водойм України – окуня річкового. Тіло риби поділяється на голову, тулуб і хвіст. Тисни, щоб дізнатись більше. Голова нерухомо сполучена з тулубом. Чітких меж між відділами тіла немає. Ротовий отвір оточений верхньою та нижньою щелепами. Нижня щелепа рухома, що дає змогу активно захоплювати здобич. На голові також є очі та ніздрі, з якими пов'язані рецептори нюху. З боків голови розміщені зяброві кришки. Вони прикривають органи дихання – зябра. Тіло риби вкрите лускою, що захищає її від механічних пошкоджень і надає більшої обтічності. Шкіра має залози, які виділяють слиз. Він захищає шкіру від проникнення хвороботворних організмів і полегшує плавання, зменшуючи тертя у воді. Плавці забезпечують рух тварини або регулюють її положення в товщі води. Це згортки шкіри, які зазвичай мають у своєму складі опорні скелетні утвори – промені. Плавці бувають парними та непарними. До парних плавців належать грудні та черевні, до непарних – хвостовий, анальний та спинний. Хвіст, що закінчується хвостовим плавцем – головний орган руху. Для повільного руху вперед або назад слугують грудні плавці. Парні грудні та черевні плавці слугують своєрідним стерном глибини, дають змогу змінювати напрямок руху. Непарні плавці забезпечують стабільне положення тіла риби у воді.
Давай спробуємо дізнатися вік нашого окуня. Для цього беремо пінцетом одну луску у риби та кладемо на скло. Покладемо зразок луски під мікроскоп. Якщо подивитися на луску з допомогою мікроскопа, то можна побачити на ній своєрідні кільця, дуже схожі на ті, що спостерігаються на зрізі дерева. Кожне кільце є свідком ще одного прожитого року. По лусці реально визначити як вік риби, так і її довжину, на яку вона зросла за попередній рік. Також можна помітити ще одну, але дуже важливу особливість. Це нерівномірність поверхні. На лусці можна побачити валики і западини, які ще називають склеритами. Протягом одного року життя з'являється два шари склеритів – великий і маленький. Великий склерит вказує на період активного росту риби, а малий свідчить про пережите осінньо-зимовому періоді.